We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Зарожани, всім привіт! Я хочу привітати вас цим символом зарожанської любові, страсті і солодощі. Це конфети, які випікав сам Віктор Терон.
Happy birthday celebration. Party night, can feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration.
Сьогодні 6 років зарожанам. І що я вам скажу? Нічний клуб, комплекс, ресторан, як хто хоче, так його називає. Святкує своє, так би мовити, не зовсім ювілей, на один рік більше, але хочеться побажати, щоб кожен з вас був шісткою і розказав всім своїм друзям, родичам, родичам з Німеччини, Франції, Португалії, мамі, яка в Італії, що в нічному клубі "ВЕЖА" дуже класно.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together. Happy birthday to you.
Говори слово, в якому для привітання у вежі має бути слово пломба.
Я для вежі бажаю, щоб на їх дверях ніколи не стояла пломба. Щоб завжди були відкриті двері для них.
Щоб у цьому залі був трикутник, паралелепіпед і ще багато геометричних фігур, коли танцює хлопець і дівчина. І щоб це задоволення продовжувалось не один рік.
Коротше, ти за Камасутру. Ваші оплески цьому чоловікові. Молодець. Ну що?
Вежа, вітаю вас! З вами Вітя Теро!
Це ти?
Чернівецький клуб.
Вип'ємо за ту дату, коли мама дала тату. Якби мама не дала тату, ми би тут з вами не були.
І в кінці шершава борода. <laughs> Підтримайте його оплесками, молодець.
Я хочу, щоб ті двері були відкриті, не так, як Черінка, але як і закриті. Нормально сказано.
Нормально сказано.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together. Happy birthday to you.
Birthday to you. And may all your dreams come true.
Happy birthday.
We sing happy birthday to you. And may all your dreams come true.
Happy birthday.
We sing
Happy birthday to you. May all your dreams come true. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your dreams come true.
Так, друзі мої, від діджейського цеху, від нічного клубу «Зарожани» ми вітаємо з днем народження Колісникову Анастасію. Настюшка, ти вже дуже стара, тобі 20 років. Настя, ця пісня для тебе, поїхали. Кожна дівчина, яка відпочиває в цьому клубі, повинна бути сама сексуальна. Але сьогодні це Настя Коліснікова. Відриваємося на повну, танцюємо всі. Сходьте з балконів, ми повинні бачити тут всіх. Гей! Давай, давай!
Looking good, smelling fresh, funky mood, spending cash. Friday Eve, feel no stress, 'cause I believe in success. Met you late night, middle of the street, don't be scared, I ain't trying to rob you. I just wanna wine you and dine you, baby, I wanna club you. You were sexy as hell,
Увесь текст означає, що в Зарожанах відпочивають найкращі дівчата. Тому, дівчата, ручки, ручки доверху. Всі, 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 давай! Ей, ей, ей!
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
I have seen a lot of girls, but you the chosen one for me. And sacrifice we have to do to find a way to feel this beat. I can be your famous DJ, you can be my go-go dancer. I will be your biggest question, you will be my only answer. Look so sexual like Bonnie, I'm your Clyde, you make me horny. On the dance floor, sweat and dirty, dance with you for me like hobby. Nasty game, I play like Kobe, empty heart like desert Gobi. Take my soul and blow my brain, sexual madness.
Дівчата, підспівуємо!
Сексуальна, непокірна та беззаперечна. Покушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Будьте готові до всього.
Наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Раз, два. Пішли на повну. Поїхали. Нічого страшного. Нормально. Супер. Забери меня с собой. Радо і. Давай, давай, давай. Ай-яй, ай-яй, і. Ай-яй-яй. Ай-яй, ай-яй. Співай. Співай. Не знає слів.
І стоп! Стоп! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
А ну-ка вы, девчонки.
А ну-ка ви, девчонки. <laughs> А ну скажи, ти цей з ним чи лучше без нею? З ним? Хто ви? Хлопець з дівчиною? Брат з сестрою? Мама з татом? Ні? Ну тоді поїхали далі, піднімаємо ручки вверх, хто відпочиває на повну. Всі, всі, всі.
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Гей, гей, гей!
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Щоб ви любили своїх дівчат, і нехай рік вівці принесе кожному з вас мир, гроші і любов. Хоч вівця не символ цього всього, але тим не менше, з наступаючим новим 2015 роком, вівці.
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from, Cotton Eye?